Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і в цьому відео ми будемо говорити про такий чудовий автомобіль, як Audi Q п'ять. Автівка дві тисячі одинадцятого року випуску, одинадцятий місяць, з двигуном два літра T F S I, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, і є дуже класний нюанс по цій машині, прекрасний нюанс по цій машині — це те, що вона була не бита. Одразу вам показую ВІН-код цього автомобіля. Ось він, можете подивитися його історію. Якщо щось хтось по ній знайде цікаве, пишіть в коментарях. Автомобіль в доволі гарному як технічному, так і косметичному стані. І перше, що мені впадається в очі, це те, що гарна гума, гарні диски, обслужені гальма. Коротше кажучи, автомобіль в порядку. І ось тут є така вм'ятинка попереду, давайте пройдемося по кузову. Задня ліва дверка гарна, ліве заднє крило маленьке, ось тут сколик є, треба підкапати, нічого страшного. Задній бампер, видно трошки сліди експлуатації, ось тут зліз лак, видно десь щось вантажили, зліз лак. Можна сюди якусь смужечку наклеїти, я думаю, що скоріше всього ми це і зробимо. Але це настільки дрібниці в загальному, що про це можна було б взагалі не говорити. Але давайте покажу вам все, як є. Права сторона тут все в ідеалі, ніяких дефектів, нічого я не бачу, тільки переднє крило. Переднє крило, видно, десь ось тут притерли. Ось цей кусочок крила треба чуть-чуть підкатати, бампер підкапати, полірнути, поставити його на місце, бо трошечки він вискочив, і буде все в ідеалі. Це, я думаю, що ми доробимо. В кінці цього відео ми повернемося знову до кузова, попікаємо його приладом, подивимося, скільки мікрон показує кожна деталь. А зараз давайте відкриємо салон автомобіля і подивимося, що тут є. Чотири склопідйомники, електрорегулювання зеркал, відкриття багажника, ось ця кнопка. Гарні, до речі, мені сподобалися дзеркала. Нагадали вони мені Туарег. У мене був колись Туарег і також такі шикарні великі зеркала на ньому. Електропривод сидінь, повздовж, поперек, коротше кажучи, спинка, опора також, бачите, працює, все чітко. Кожна кнопка, до речі, тут працює. Мультикермо, стандартне кермо Audi, одинадцятий рік, як не як. Автосвітло, туманки, все є, все на місці. Кермо також в гарному стані, як на свій пробіг, є тут така невеличка царапка. До речі, на цьому автомобілі їздила жіночка. Так що якось так. Немає затертих кнопок, протертих. От так виглядає куліса перемикання передач. Трошечки треба зробити якесь невеличке прибирання, але так в цілому нічого не відвалюється, не провалюється. Давайте запустимо автомобіль і послухаємо, як він працює. Ось ключ, до речі, гарні ці ключі, мені прямо вони зайшли, подобаються. Ось так він запускається.
До речі, ніяких помилок на панелі приладів немає. Музика грає, все працює, клімат дує, клімат заправлений, ніяких моментів по цьому немає. Кожна кнопка дійсно, ну от, подивіться, гарненька, вона відповідає пробігу. Переходимо до заднього ряду сидінь. Давайте відкриємо двері, подивимося, що тут є в нас. Ці сидіння, зрозуміло, що складаються. Місця, не сказати, що прям дуже-дуже багато, але його достатньо. Його достатньо, щоб зручно тут сісти. От, в принципі, тут місце є для колін, у мене сто вісімдесят два сантиметри росту і мені достатньо. Е, також є обдув задніх, для задніх пасажирів, от його можна включити, тепло, холод, і в принципі воно буде дути. Є прикурювач, все стандартно. Стеля не висить, стеля гарна, стеля не чорна, не жовта і так далі. Автомобіль виконаний ось в такому стилі, дерев'яні вставки, шкіряний салон, все як в типовій Audi. Задня частина автомобіля, авто запущене, димом вона не кидає, все нормально. Немає електропривода багажника, все стандартно відкривається, як і в звичайних машинах. Що йде в комплекті? Ось такий коврик, килимок, під низом у нас є докатка ось там. І напевно, напевно, в принципі, все. Ніяких ключів я не бачу, хоча, можливо, вони десь тут збоку є. Тут, напевно, є компресор і, напевно, що все. Більше нічого немає, полки немає. Показую все, як є. До речі, ось так складаються сидіння в Audi. Зручна функція, проста і зручна. Що стосується двигуна автомобіля, давайте відкриємо капот і подивимося, поговоримо про нього. Під капотом у нас двохлітровий T F S I, працює гарно, рівно. Перевіряли його, дивилися на цепок, поки що його міняти не треба. Все в нормі, все в допусках і так далі. Замінили масло тільки от на сто дев'яносто дев'ять тисячах кілометрів, от буквально пару днів назад. І все, ось дивіться, є про це бірка, сто дев'яносто дев'ять п'ятсот, наступна заміна двісті десять тисяч. Масло, масла, фільтра, фільтр салона, повітряний фільтр, все замінено. Ось так виглядає все в оригінальному виді. Поки що не було миття підкапотного простору. А так як ми викупили цей автомобіль, так і є. Ну і так як я обіцяв, в кінці відео давайте її попікаємо, подивимося на лакофарбове покриття автомобіля. Завжди починаю з передньої частини пікати, тому що, як правило, якщо автомобіль битий, то спочатку передок. сто двадцять чотири мікрона, дев'яносто сім, сто вісім, сто двадцять два, сто дев'ять, сто тридцять, сто двадцять. Ліве переднє крило сто дванадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто вісім, дев'яносто три. Передня ліва дверка сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сім, сто чотирнадцять, сто тридцять два, сто тридцять вісім. Задня ліва дверка сто сімнадцять, сто вісім, сто один, сто двадцять, Ще десь тут хай сто двадцять, заднє ліве крило сто двадцять один, сто двадцять сім, сто тридцять три. Дах давайте пікнемо сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто тринадцять. Задня кришка багажника сто двадцять шість, сто два, сто вісім, сто два, сто двадцять шість, дев'яносто два. Праве заднє крило сто тридцять, сто дванадцять, сто сорок один, сто шість, сто двадцять шість, задня права дверка сто тринадцять. Попікаю чим побільше, щоб просто ви розуміли, що я десь там не в окреме місце пікаю, там, наприклад, може бути кусочок шпаклівки, а я туди не пікну. Ні, я стараюсь чим побільше пікати. От, і праве переднє крило сто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Коротше, вона вся в оригіналі, вона вся в оригінальному окрасі. От, тому що я її вже пробивав, це вже так для вас показую на відео. Ну і давайте ще по кантику пройдемося. Бо, як правило, тут висікається біля лобового. Тут немає таких прямо сколів великих. От такий малесенький, тут видно чуть. Але це можна все підкапати, закапати. Треба трошки тут ще попрацювати над машиною, дійсно позакапувати такі сколики. Але я вам показую в такому вигляді, як ми її купили. Ось тут білим, білою фарбою покапати сюди, полірнути, вона буде дуже гарна. Ну і раз я цей автомобіль показую на своєму YouTube каналі, то напевно він мені подобається. Да, дійсно. Я впевнений в тому, що ця машинка дуже швидко продасться, по тій простій причині, що це автомат, що це Audi, що вона м'яка, дійсно класно от їхати, м'яко. От, мені це важливо, дуже важливо. Я брав на тест Теслу, мені вона не сподобалась, вона жорстка. Якщо їдеш по нерівностях особливо, то прямо некомфортна машина. А от аудюхи мені дуже подобаються, того що тут і підвіска класна, і ну, Audi, що говорити за Audi? Audi є Audi. Ну і давайте, друзі, я перевів автомобіль в спорт режим, я просто натисну газу, покажу, як вона їде. Доволі динамічна машинка, хоча не маленька. Ось така динаміка в ній. Як для двохлітрового двигуна, доволі непогано, я вважаю. І в цілому в ходу вона приємна, легко йде, без напряга. Ну, турбодвигун він непоганий. Непоганий, але потрібно розуміти, що раз в двісті-двісті тридцять тисяч потрібно міняти цепок Г Р М, а він коштує, заміна його коштує приблизно тисячу доларів. Що стосується витрати палива на даний автомобіль, це дванадцять-тринадцять літрів по місту, за містом літрів десять вона буде брати. Тільки так. Так що не треба строїти ілюзій, що вона там буде дуже економна. Ні-ні, це не про економію. Тут треба заправляти машину, треба правильно обслуговувати, і тоді все буде чітко. І давайте поговоримо про недоліки, хоч я і продаю машину, але варто сказати, бути чесним з вами. От я вимикаю задню передачу, немає камери заднього виду. Для когось це проблема, для когось не проблема. одинадцятий рік, ну, що є, то є. Ну, я думаю, що така машинка подобається багатьом, було цікаво, напевно, на неї подивитися. Я вам всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Ставте ваші вподобайки і пишіть коментарі.